Кажуть мені, та він маленький, та він легенький. Що він зможе? Ось такого пеньочка він може. От були тут отакі всі зарослі. Пеньок на пенькові. Зрізали, він це все діло викорчував. Тепер як грабельками перетрусимо, і все буде як під газончик. Отакі корінці, він з ними справляється нормально. Як справляється, відео покажемо. А от там викопав яму, теж покажемо відео. І ці всі корінці туди зробимо компостну яму. Ця вся робота робилася два вечора на дачі. Корчування маю в виду.